Першу нашу зустріч пам'ятаєш? Ось тоді вже запалилися серця. Ці прогулянки вечірнім Львовом, відпочинок у замріяних місцях, поцілунки ніжні і невинні, і палкі обійми твоїх рук. Потім час розлуки, почуття у віршах. Відстань не зламала нас обох. Плинув час, події розгортались. Ми росли, міцнішали в душі. Почуття все ж наші не згасали. Навпаки, вони трояндами цвіли. І настав той час, коли побрались. Однією ми дорогою пішли. Ми разом усього досягали, йшли удвох до спільної мети. Біля тебе я немов пелюстка, що без квіточки не може обійтись. Все ж одного в світі я боюся – втратити тебе хоча б на мить. Ти моя опора і розрада, ти даруєш промінь теплоти, промінь світла, радості, любові, світ, в якому тільки я і ти. В нас своя планета із тобою, і не ваблять нас трьохвимірні світи. І життя не зломить нас журбою, бо разом ми сила назавжди. Божа нагорода – наші діти. Ними нас благословили небеса. Втілення любові, щастя й світла, наша втіха, гордість і краса. Погляд їх і радісні усмішки – копії двох люблячих сердець. Статус батько з мужністю несеш ти. По житті ти справжній молодець. Дай нам, Боже, в злагоді прожити не один десяток спільних літ. Буду завжди я тебе любити, мій дорогоцінний чоловік.